Бюджет Івано-Франківська посильний для малого та середнього бізнесу міста. Про це заявила влада. Кажуть, попри втрату майже двохсот мільйонів гривень через зміни до бюджетного та податкового кодексів, місто отримає досить непогані прибутки. За рахунок місцевих податків та зборів платитимуть їх не лише мешканці, а й підприємці. Минулорічні їхні показники дають оптимістичні прогнози.
Ми отримали сьогодні інформацію. Обсяг реалізації продукції в місті Івано-Франківську за дві тисячі чотирнадцятий рік склав більше чотирьох мільярдів і сто п'ять з лишнім відсотка порівняно до минулого року. Завдяки малому і середньому бізнесу, який маневрений, який швидко пристосовується і, враховуючи ті пільги, які ми йому надаємо, робить ту роботу, що йому потрібно.
Аналізуючи цифри сплати податків до міської казни у січні минулого року та цього, їх кількість не зменшилася. Чиновники пояснили і відмову надати стовідсоткову пільгу плати за землю вищим навчальним закладам. Мовляв, ці видатки їм повернуть з державного бюджету.
Вищий навчальний заклад звернулися до міського голови. І основною причиною вони пишуть, державний бюджет понесе втрати, якщо ви збільшите оренду за землю. Хоча вони користуються нашими благами, тобто інфраструктурою міста, дорогами і так далі. То ліпше ми на свої дороги не даваємо, але бережемо державний бюджет. От така десь думка цих закладів. Тому що вони, державний бюджет повинен збільшити їм плату за землю, тобто їм в результаті субвенції.
Щодо видатків до цього року влада не планує зменшувати оберти. Виділено кошти на ремонт житлового фонду, навчальних та медичних закладів, а ще ремонт доріг та будівництво садків.
Ми в цьому році плануємо продовжувати капітальний ремонт і реконструкцію вулиць нашого міста. Мова йде про такі вулиці, як Промислова, Сагайдачна, Деповська, Кисилевського, Йосипа Сліпого, також Хіміків. Ми хочемо в цьому році, і на ці цілі ми виділяємо більше тринадцяти мільйонів гривень. Плануємо ввести в експлуатацію три дитячих садочка в наших приміських школах, приміських селах. Це Хриплин, Угорники і Вовчинець.
Окрім того, влада розраховує на кошти Євросоюзу для ремонту в'їзних автошляхів в місто та очікує на розподіл трьох мільярдів гривень зі спецфонду на капвидатки з державного бюджету.